Вітаю, друзі, ми з України. Друзі, погодні умови не дали в цьому році швидко зібрати соняшник і виконати сівбу озимої пшениці. І сьогодні дуже багато аграріїв дуже хвилюються, а що робити з тими площами, де вже оптимальні терміни сівби пройшли. Ну, вони дійсно вже закінчилися. І тому хочеться вам надати тим, хто не встиг ще посіяти пшеницю, хто збере соняшники, потім буде сіяти відразу пшеницю. А я думаю, що сьогодні основний попередник під пшеницю — це соняшник. Декілька рекомендацій, щоб ви отримали хороші сходи ще восени. Вона у вас встигла, можливо, ще й розкуститись, як повезе з погодою. Якщо похолодає, то вже вона буде навесні докущуватися. Весняне буде кущення. І тому, друзі, поїхали. Перш за все, ви повинні розуміти, що не всі сорти підходять для пізніх строків, для пізніх термінів сівби. Тобто необхідно радитися з оригінаторами, а чи підходить той чи інший сорт для пізніх термінів сівби. Ми в одному із наших відео на Ютубі розказували, як підбирати сорти озимої пшениці і які є сорти, які можна використовувати в ранні, в оптимальні і в більш пізні строки сівби. Ви можете знайти це в нас на YouTube каналі «Мистецтво поля Сергієнка». До речі, для того, щоб завжди бути в курсі всіх справ, підписуйтесь на наш YouTube канал «Мистецтво поля Сергієнка». Тобто ми розуміємо, що необхідно підібрати правильний сорт. Не той сорт, який у вас завжди сіється і на початку вересня, і всередині вересня, і в кінці. Є дійсно пластичні сорти універсального типу, які можна сіяти і в ранні строки, і в більш пізні строки. Але якщо у вас інтенсивні тільки сорти, які потребують ранніх термінів сівби, то краще все-таки знайти сорт, який можна посіяти в більш пізні от уже терміни, які рахуються неоптимальними. По-друге, друзі, це підбір протруйників. Якщо ви протруїли свою пшеницю ще до початку сівби, там в серпні місяці, і вона у вас лежить протруєна, ну нікуди не дітися, ви будете висівати цю пшеницю. Але якщо ви ще не протруїли, то я вам пораджу все-таки підібрати ті протруйники, які не володіють так званою ретардантною дією. Через те, що дуже багато триазолів, протруйників, які володіють Регулюючи ретардантною дією. І тоді пшениця, яка протруєна цими протруйниками, вона в осінній період вона буде довше сходити, чим пшениця, яка протруєна тими протруйниками, які не мають таку ну, ретардантну дію. Це друге. Третє, друзі, це, мабуть, якість обробітку ґрунту. В пізні терміни, як ніколи, повинен ґрунт бути оброблений дуже якісно. Для чого? Для того, щоб ви могли посіяти на глибину 2 см, можливо 3, ну не глибше. Через те, що вже пізні терміни сівби, заглибляти пшеницю не потрібно. А для того, щоб її посіяти рівномірно і вона у вас вся дружно взійшла, в один час, одночасно появилися всходи, ви повинні якісно обробити ґрунт, підготувати якісне рівне посівне ложе і висіяти на неглибоко 2,5, ну максимум до 3 см. Далі, друзі, наступна рекомендація. Дуже багато аграріїв привикли, що якщо ми сіємо вже в пізні строки, треба додати густоту там до 6, до 7 мільйонів. Ми цього вам не радимо. Ви можете додати в залежності там від обробітку ґрунту, від інших, від схожості, але ми вам не рекомендуємо сильно загущати пшеницю. Через те, що сильно загущені посіви, вони будуть слабо куститися і в осінній, і також в весінній період. То рекомендуємо вам додати, якщо ви планували сіяти 4 мільйони, то добавте густоту десь і посійте 4,2, 4,5 мільйона, ну не більше. Не потрібно, сьогодні сорти інтенсивні, вони добре кустяться. І якщо ви такий сорт загустите і він насіння має хорошу схожість, він у вас буде дуже довго розкущуватися, що в осінній період, що весною. Друзі, і по мінеральному живленню. Що ми вам порекомендуємо? Порекомендуємо все-таки в більш пізні терміни сівби дати стартові азотні добрива. Ну, насамперед я б рекомендував це добрива з вмістом нітратної форми азоту. Через що? Через те, що нітратний азот в осінній період буде краще засвоюється і рослина його буде краще використовувати, навіть в умовах холодного ґрунту. А якщо ви внесете азот в амонійній формі, То він буде мати пролонговану дію і він буде використаний, ну, вже аж тільки в весняний період. Тобто, якщо ви даєте для старту там 30 кг азоту, то все-таки ми рекомендуємо азот дати в вигляді в нітратній формі. Ну, це в вигляді аміачної селітри. Ну, нітратна форма азоту і амонійна є і в касах. Але все-таки для більш пізніх термінів сівби краще підійде або вапнякова аміачна селітра, ну, на більш кислих ґрунтах, або аміачна селітра. Оце, друзі, основні рекомендації тим, хто по різним причинам, а в основному із-за погодних умов, не зміг посіяти озиму пшеницю в оптимальні терміни. Тому ми вам надали оці рекомендації, які дадуть вам можливість отримати навіть даже при пізніх сроках сівби хороші дружні сходи і хороший високий урожай. Через те, що десь більше мільйона гектар, біля мільйона гектар в Україні завжди сіється вже поза оптимальних термінів, тобто в пізні строки. І ця пшениця, вона в деякі роки може і дати хороший врожай, як зима складеться, потім як весна прийде, рання чи пізня. Але якщо говорити за багаторічні спостереження, то все-таки найкращі результати ми отримаємо пшениці, яка добре розкустилася восени, яка посіяна в оптимальні терміни. Друзі, для того, щоб завжди бути в курсі всіх справ і отримати своєчасну інформацію, підписуйтесь на YouTube канал Мистецтво поля Сергієнка. Ставте ваші лайки, вони дають можливість інформацію піднімати до гори і таким чином її будуть отримувати і інші аграрії. Поширюйте інформацію між вашими друзями, колегами, знайомими. Коментуйте, ми завжди надамо своєчасно вам відповіді на ваші запитання чи коментарі. Ми вам бажаємо всім і нам перемоги, миру, добра, злагоди, високих, стабільних врожаїв і високих і стабільних прибутків. До нових зустрічей. На все добре. Слава Україні!